Учні, учителі, запрошуємо вас на урок пам'яті, урок поваги та вшанування наших захисників та захисниць. Це день, коли згадують усіх, хто в різні епохи зі зброєю в руках або словом стояв на захисті України від князів і козаків до воїнів російсько-української війни.
Указом Президента України від двадцятого лютого цього року номер дев'яносто два державною нагородою за мужність третього ступеню нагороджена Войтова Анатолія Васильовича посмертно. Героям слава! Те, що зараз відбувається в нашій державі протягом останніх одинадцяти років, це справжня війна, яка щодня, щогодини, щохвилини забирає життя найкращих наших синів і доньок. Більш ніж півмільйона наших чоловіків і жінок виконують бойові завдання і прямо зараз ризикують життям заради того, щоб ми з вами могли навчатися, працювати, служити, виконувати свої завдання, просто жити. Давайте всі разом хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших героїв, жінок і чоловіків, які віддали своє життя за нашу незалежність.
Сьогодні ми даруємо родинам особливий знак пам'яті – ку ар-коди, які ведуть до історії тих захисників і захисниць, які за покликом серця прибули на захист нашої столиці. Чумаченко Роман, солдат сто першої бригади охорони Генерального штабу.
Шановні родини наших героїв, шановні побратими, кожна війна залишає по собі слід. Але ця війна залишить шрами на серці кожного українця. Тут у Мощуні не лише руїни, ви бачите і любов до батьківщини, і силу духу, і віру в майбутнє. Все це передається з покоління в покоління. Ми не можемо забути те, що зробили наші побратими, наші герої. Тому проєкт, який ми сьогодні відкриваємо і впроваджуємо, буде нагадувати нам кожного дня про той досвід, про ті надбання, які зробили наші герої. Я дякую родинам за силу, я дякую побратимам за вірність. Слава Україні!
Мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь.